Обидві дати добрі, скажу так, бо перша дата – це саме перший початок заснування Карітасу, це був дев'яносто другий рік, коли наш єпископ тут у Києві благословив отця Ігоря Онишкевича, який на той час став директором Карітасу, на створення Карітасу. І, по суті, на нашій Аскольдовій могилі розпочалася ця діяльність Карітасу. І з цього моменту почалися різні напрямки діяльності Карітасу. Водночас, якщо говорити про дев'яносто восьмий рік, то офіційна реєстрація відбулася аж в дев'яносто восьмому році. В дев'яносто другому році люди, парафіяни на Аскольдовій могилі, в нашому храмі просто почали збиратися і робити різні діла милосердя. Це були дуже різні напрямки, для них на той час не було так важливо, і для нашої церкви на той час не було так важлива юридична реєстрація, було важливо більше з, ініціювати саму цю діяльність. І почалася якраз оця діяльність з дев'яносто другого року, але вже офіційна реєстрація у дев'яносто восьмому році. З дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік насправді було зроблено дуже багато, тому що перші напрямки діяльності, які розпочав Карітас у Києві, це була допомога стареньким людям. Люди збиралися, готували їжу, розносили по домах стареньким самотнім людям. Це перший такий напрямок. Другий напрямок – це була праця із дітьми. На той час це в більшості діти вулиці, які проживали в колекторах, які проживали в різних місцях, невластивих для дітей. І ці люди йшли до них і надавали їм допомогу. В основному це, звичайно, була гуманітарна допомога, це харчування і одяг. З дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік – це час, коли фактично всі напрямки діяльності, які були, це були гуманітарні. Це, по суті, роздача гуманітарної допомоги або роздача продуктів харчування.